Усім привіт, друзі! З вами Winterfell на зв'язку. Вводьте мій промокод на усіх серверах ua online та отримайте приємний бонус. Нещодавно вийшло оновлення, у тому числі додали нові кейси. Зра... Разом з вами.
Tomorrow.
Зараз спробуємо разом з вами вибити щось мега круте. А поки підпишіться на канал, поставте вподобайку, якщо відео сподобається. Давайте зберемо двісті лайків, якщо хочете більше відео по кейсам. Перше відео на моєму каналі по ua online, практично на ньому добили двісті лайків. Давайте на цьому також зберемо. Заходимо в магазин кейси, і якраз тут, що ми бачимо, знижка тридцять відсотків. Так, я на другому, да, на другому. тридцять відсотків, прикиньте. О, ну що, зразу до діла. Мінімум надо по десять відкрити. От ці перші чотири нові кейсики. Go! Мені хотілося б відкривати їх по десять іноді, але без анімації якось не прикольно, коли з анімацією круто. Тим часом випадає двадцять п'ять тисяч, сто тисяч, двісті п'ятдесят, п'ятдесят, сто п'ятдесят, сім днів, Silver двадцять п'ять, сто і двісті п'ятдесят. Порахуйте, скільки це випало, і напишіть коментар зразу. Поїхали далі. Неонова ніч. десять. Па-бам! двадцять п'ять, двісті п'ятдесят, п'ятдесят, сто п'ятдесят, Gold, віп, Silver, сто, сто, двадцять п'ять і двісті п'ятдесят. Непогано, падає ігрова валюта, але ж хочеться неончики, бугатики, стробоскопи от эти от. Ну що це таке? Давайте тут десять. Тут є Бугаті теж, Макларен, Ягуари, Астон Мартіни. Тут вообще такі є машини. Вау! І тим часом падає ікс пі, знову сто, двадцять п'ять, двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят тисяч. І Сільвер, і масочка забрати. Так, і електротяга. Ставимо так теж десять штук. І що у нас буде? Рено Зоя, дві штуки. Я вже бачив, хтось кидував в чаті, в моєму чаті, в телеграмі, що вона їде сто тридцять чотири чи щось таке. сто тисяч, сто тисяч, двісті п'ятдесят, п'ятдесят і дві машини. Скажіть, що, нормальні машини, ні? Ну, якось так, всі кейсики вже по одному відкрив, тепер будемо отак от крутити, в якийсь упаруватися. Я думаю, швидкість або електротяга. І штроп-шторм, все хочеться вибити, все потрошечку, все потрошечку, іменно нового. Це неон, стробоскоп, в якусь машину нову, електро чи швидкісну. Так, ну що ж, друзі, go, електротяга. Хочу покрутити електротягу. п'ятдесят тисяч.
І ще п'ятсот. О, п'ятсот, нормас. сто. Это вже третій. Четвертий. двадцять п'ять. П'ятий, да? Ага. Шостий. Сьомий. сто п'ятдесят восьмий. Дев'ятий. Восьмий. Дев'ятий зараз, да? двісті п'ятдесят. Кібертрак рядом. десять. Ну і що, як краще крутить? Так чи так, чи так, так чи не так? Здається, однаково, да? В плані, що тут хоча б анімація є, а там немає анімації. Соточка. сто п'ятдесят. Соточка. Соточка. Сім не при... Си, этот, голд. Голд. Тайкан поряд. двадцять п'ять. п'ятдесят. п'ятдесят. Ну же. Ну же, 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 сто. Це добре, ті віалюти, ну надо, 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 надо машину. Кібертрак.
Stupid money is a sick muse.
Кібертрак, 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 або тайкан, або тайкан, або кібертрак, кібертрак, або тайкан, кібертрак, або тайкан, кібертрак, або тайкан, тайкан, або кібертрак. Го по лайку протиснемо всі. Давайте, якщо я зараз нічого не виб'ю, спробую взяти на тест ці машини, я не знаю, дадуть, не дадуть, отак от всі взяти, бо окреме відео зробити про ці електричні машини або ще якісь. Давайте максимально протиснемо лайкос і напишемо коментар. Ну, по-любасу всі я вже не виб'ю, ну хоча б одну хотілося б вибити, хотілося б. На стрімах там покататись, да, там ТГшечки по, по, фак, по факту показати, похвастатися. Да, до речі, ну це я жартую. Заходьте в мій telegram, телеграм-канал під цим відео в описі посилання на нього. Шляпа лепрекона. Вау!
Поряд, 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 поряд ходить з цими машинами, поряд ходить і нічого, поряд ходить і нічого. Це, мабуть, хтось лайкос не протиснув, або комент не написав, або і то, і то не зробив. Капець, ну що це таке? Ну що це таке? Ну кап... М-м-м. Ладно, зараз. Давайте спробуємо пікову швидкість крутануть. Десь вийшло тупо косарь, я витратив на електротягу і... І, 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 погнали. Валюти там вже нападала, нападала, валюта це класно, валюта це норм, валюта це топ, але треба машину, машину нову. Як її вибить? Платіном на сім днів, вау. Бугаті, Макларен. Макларен, кстати, був... Макларен... Це той Макларен, який був в преміум чи в люксі салоні, да? Наверно, в преміум, в якому він салоні був? А Астон Мартін це новий? Там же був якийсь Астон Мартін. А ну-ка, скажіть. Хто знає. Дуже поряд, дуже поряд. Дуже поряд крутить, байтить, що от час воно випаде, час воно випаде, час воно випаде. І нічого нема. Да що ж ти будеш робити? Ну, го тоді ще по одному у цьому, чи по два, чи по три. No comments, просто no comments. Неонова ніч. Ти бачиш, воно от є, ось воно, ось. Эти неони, стробоскопи, а ти не можеш це забрати даже.
Щоб це ж, це називається, щоб ви не казали, що блогерам підкручують. То таке колись казали по іншій грі. М-да. О, таких ще два відкрию. Е, якось так. Зараз затестимо от ето Золу, чи як там Рено там називається. Да. А може цю, ці машини розіграти, друзіки, а? Рузики розіграти? Заходьте в мій telegram і чекайте конкурс. Даже якщо вона мало їде і не дуже унікальна, хоча вона в кейсі, значить, типа унікальна. Можливо, її фіксануть. Ну, на халяву отримати таку машину, я думаю, норм тема. Да, сто тридцять шість, вообще ни о чому. Ну, це не о чому, я сподіваюся, її фіксануть, ну це що, то, що це якийсь економ-клас, по ідеї. Це буде якийсь корч жигульний обганять ізі, який є там сто вісімдесят сто п'ятдесят. Що, що краще, добро чи гроші?
До добро.
Добро, а чому?
Ну, хз, ну я так знаю.
Тримай тобі трошки добра від мене.
Та, ну- та ну на що, я щось віддам.
Та не треба. Можеш просто подякувати. Ти ж попросив гроші, я тебе запитав про добро. Комусь потім добро передаш, але не грошима, а можеш просто доброю справою. Добрим словом.
Ну, с- ну согласен, согласен.
Що, сто тисяч ма- мало, ти не радий?
Та радий, та радий.
Ну все, будь здоров. Гарного дня.
Да, вам теж гарного дня.
Друзі, дякую за перегляд, особливо тобі, хто подивився це відео спочатку та до кінця, до цього самого місця. Бажаю тобі здоров'я та твоїй родині, миру. Побачимось у наступних відео та стрімах, а ще у моєму telegram-каналі. Запрошую всіх, хто ще не підписався, щоб бути в курсі, коли виходять відео, стріми, спілкування там в чаті, який приєднаний до каналу.